Попри війну, що триває в Україні, та інші життєві труднощі, у переддень Великодня настрій у всіх піднесений. Із 12 години люди поспішають до храмів освячувати кошики до Пасхи.
Я зібрала в кошик яйця, пасху, ковбаску і іду з піднятим настроєм. Це світле свято і з бажанням скорішої перемоги.
Нехороший настрій, бо нема спокою в країні, а так, ну, терпимо.
Хорошим, ще якби закінчилась війна і мир був, було б саме найкраще. Була дуже хороша Пасха. Так? Христос воскрес! Пасочка, сіль, м'ясо, сир, ковбаска, яйце, конфети, все є.
Кошика освятили, можна і селфі зробити.
Пекли пасочку з донечкою, разом донечка допомагала. Варили яйця, масло, сир, все як завжди.
Я яйця прикрашала і паску з мамою.
Сир кисломолочний, м'ясні продукти і головне настрій і перемоги всім.
У кафедральному соборі Святої Трійці черг до освячування не було. Все відбувалось досить швидко. І куди ж без великодніх побажань для наших глядачів.
Ось і настав час, коли ми на порозі великого Божого дійства. Це Воскресіння нашого Спасителя. І це свято не має бути в нас даремним. Ми повинні його не просто святкувати, а впродовж свого земного життя пронести його в своєму серці, своєму тілі, в своїй душі. Бо Христос для того і помер, щоби воскреснути і показати це саме на своєму власному прикладі. Тому бережімо це свято, радіймо Воскресінню Христовому і дай Боже, щоб та радість через Воскресіння нашого Спасителя допомогла нам здобути перемогу в нашій Україні. Любімо Україну, молімося за наших захисників, воїнів, за наші Збройні сили, за Національну гвардію, за добровольців, волонтерів, лікарів, тероборонівців, за всіх українських людей, щоб прийшла спочатку перемога, а потім вже настав мир.
Уже після освячування люди заходили у храм до плащаниці, а виходили із собору з піднесеним настроєм і вірою в перемогу та мир. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.